Одна донація рятує три життя. У Кропивницькому регулярно організатори організовують виїзні збори донорської крові, адже потреба є постійно на всі групи крові та резуси без винятку. Цього разу локацію вибрали педагогічний університет. Хто може стати донором, як підготуватися і наскільки це важливо, Олена Бринза розкаже.
Подруги підтримують одна одну під час виїзної донації у Кропивницькому. Цього разу здати кров можна в аудиторії педагогічного університету.
Гарно почуваюсь. Я не пропускаю жодної можливості, щоб здати кров, тому що я розумію, що таким чином комусь я і допоможу. Чи, можливо, діткам, можливо, нашим героям.
Уся процедура триває до десяти хвилин. Лікар запитує про стан здоров'я, вимірює тиск. Якщо все добре, допускає до забору крові. Пані Галина, сімейна лікарка, є донором уже вчетверте.
На станції переливання крові деякі бояться. Я це бачила. Тут просто така атмосфера трошки чи як вдома, чи як в школі.
Разом з Галиною здала кров і пані Тетяна. Після процедури жінки разом чаюють.
Все, що потрібно і кожен може робити, то потрібно робити кожен на своєму місці. І, власне, для Збройних сил України, для хлопців, для захисників наших я розпочала здавати кров і продовжую.
Стати донором може кожен, кому більше вісімнадцяти. Є обмеження і за вагою не менше п'ятдесяти кілограмів. Рекомендований максимальний вік донора – шістдесят років.
Не повинно бути будь-яких активних захворювань. У нас є протипокази, тобто після гострих респіраторних вірусних інфекцій це два тижні, а після будь-яких операцій півроку, після татуювання півроку. Хвороба Боткіна, тобто гепатит А, це не протипоказ до донації, тобто це потрібно розуміти, оскільки раніше була такий, така стигма, якщо і хворіли, після року, після повного видужання можна вже здавати кров.
Підготуватися до донації нескладно, пояснюють медики.
А з собою повинна людина мати паспорт, ідентифікаційний код, коли йдуть до нас. З вечора та зранку треба притримуватись дієти, тобто не можна вживати будь-яких жирних продуктів, продуктів це яйця, шоколад, сири, молоко, все, що має жирність.
Виїзні донації допомагають активізувати донорів, адже кров потрібна постійно, усі групи та резуси.
Людям морально комфортніше. По-перше, це відбувається не на території медичного закладу, що вже само по собі розслабляє. А одна донація нас рятує три життя, і в умовах того, що зараз ми знаходимося в фазі активних військових дій, безумовно, нашим хлопцям на фронті потрібна допомога не лише грошима, але і медичними засобами, і кров'ю.
Цього разу став донором і оператор нашої знімальної групи. У будні здати кров можна і на станції переливання крові.
Маєш час, маєш сили, маєш здоров'я, приходь і донать. Слава Україні!
З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.